Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от асортимент лійок. У нас є для заправки сільхозтехніки. Ну, для будь-якої. Тобто дизель, бензин, там, ну, що у вас будь-яка техніка там. Е, усі ці лійки, вони в одну вартість. Коштують вони по чотириста гривень за одну лійку. Е, по якості, ну, по зручності я б радив от найбільш такий розповсюджений варіант, більш популярний, найбільш зручніший це на п'ять літрів. Отакий от упор тут у нас припаяний. Так. Тут воно як відро виглядає. Отакий фільтр тут впаяний також. Бачите, щоб ніякий бруд не попадав в вашу паливну систему. За розмірами, ну давайте тут от діаметр внутрішній, ну майже вісімнадцять сантиметрів у нас тут буде, так. По висоті у нас, ну, також вісімнадцять сантиметрів. Тут, звісно, діаметр більше, ну, незручно міряти, тут біля двадцяти сантиметрів буде. І висота цього самого горлишка у нас виходить тридцять сантиметрів. Друзі, тут також чотириста гривень, вісімнадцять діаметр. Висота горлишка тут пряме отаке, чотирнадцять його висота. Тут у нас на три літри. Висота, знову ж таки, чотирнадцять сантиметрів. Діаметр у нас, ну, п'ятнадцять, майже шістнадцять сантиметрів. Так, е, всередині що у них? Так само фільтр отакий. Так. Тут вушко таке для зручності, так само паяний фільтр. Тут у нас ширина, знову ж таки, чотирнадцять, ну, п'ятнадцять сантиметрів. Висота цього горлишка у нас тридцять сантиметрів. Так. Тут вже кут у нас сорок п'ять градусів. Знову ж таки, зручно буде вам. Так, отут впаяна така сіточка. Так. І отакий на літр. Ну, така вона легенька, маленька, тоненька. Тут навіть отакий от підпір, щоб воно там не, не шкрябало нічого. І отака от сіточка всередині. Усі вони по чотириста гривень. Наголошую, найбільш розповсюджений варіант, популярний, це отакий. Усі вони в одну вартість чотириста гривень коштують. Друзі, для замовлень, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Хочу нагадати, з П Д В також працюємо. Молдова, перевізник Сергій, через Viber можете зв'язатися, щоб з'ясувати вартість доставки в вашу країну замовлень. І Литва, Латвія, Естонія, перевізник Міндаугас. Будь ласка, підписуйтесь на канал. На все добре.